Фактично, наразі ми спостерігаємо генеральну репетицію завтрашнього Конторович, точніше, Конторович, Андрій Конторович у нас відсутній чомусь у заявці команди Копа. Тим часом стійка рятує команду з штрафного удару. Подивимося, що зараз там підказав тренерський штаб Кам'яних Потоків своїм підопічним. Зараз прориває Курилко, влучає він у стінку. Добивання від ну, Копи, як я сказав, зараз стійка не міняється, тобто поки що залишається, відповідно, Богданов, Піхлик. Забиває якраз Піхлик, забиває Піхлик! Фактично перший удар у Копи у цьому поєдинку, він стає гольовим. Це Піхлик та Кизима зараз вийшли на майданчик, відповідно, тут якраз тим часом забиває у нас Репкін. Дальнім ударом у нижній кут. І зараз рахунок стає 2-0 і міняється Назарко, який в 8-й хвилині першого тайму. Гравці, які у попередніх поєдинках насправді мали дуже мало ігрового часу. У Копи зараз прориває і забиває Барон після пасу від свого вратаря, від Дзеня. І зрештою Барон у цьому епізоді програв Масликова. Продовжується у нас зараз гра між Кам'яними Потоками та Копою. Зараз Кам'яні Потоки атакують. Момент може бути зараз у цій команди. Прориває зараз Петров, але не забиває зараз Петров у цій четвірці Копи. І відповідно його зараз поміняв Кизима. Зараз якраз Кизима м'яч прихоплює Кизима. Це якраз не Кизима був, вибачаюся, це якраз на лавці запасних у команди зі Львова 4 гравці польових. Тим часом нас не забиває Політаєв. Буквально кілька днів тому цей турнір завершився. І там тріумфувала команда Форвард Запоріжжя. Тим часом у нас Богданов не забиває після сольного проходу. Що у нас далі мав би бути Кубок України U-8, але його, на жаль, не буде зараз. Тим часом забиває у нас Кизима. Приклався зараз Кизима до м'яча і таки забив. У Кам'яних Потоків зараз майданчику Юрченко, Лукшин, Сафонов. Зараз удар від Юрченка був і знову Дзень тягне Львівської Копи, яка грає у жовто-чорній формі. І нагадаю, що зараз момент тим часом виникає Кам'яні Потоки, зараз що забиває зараз команда з Полтавщини, забиває у нас Максим Котвіцький на початку другого тайму. Гол з роздягальні забивають Сапренко. І зараз контратака у Копи 2 в 1. Зараз момент у Барона. Барон зараз прориває, зараз стійку влучає Барон. 10. І подивимося, з них виграє цю путівку до фіналу. Зараз, відповідно, тут Котвіцький.
Ну і зараз буває Гута тут не зовсім вдалий розіграш насправді був. 2-1 у нас за флами. Зараз забиває Піхлик, тут відбивається удар Масленников, м'яч вийшов за межі майданчику. Зараз у нас простріл на П'ятачука, і зараз буде, зрештою, зараз не збиває Репкін, тут таки свою команду Масленников. Дзень буде зараз водити м'яч у своїх воріт, і зараз дає пас на Піхлика. Піхлик зараз розвертається, тут не даємо зіграти одразу Гута, зараз Гута на м'ячі, Гута прориває низом, забирається м'яч Дзень. Розминка для Дзеня була у цьому епізоді, погодьтеся. А зараз помиляється у цьому епізоді Кизима, але не карає зараз за цю помилку, що на рівні 19 вже таких помилок не має бути. Зараз прориває Кизима, стійка рятує добивання, зараз оборона добиває Масленников, команда рятує. Ще тут моменти, зрештою таки забиває зараз Кизима, і рахунок стає 5-1. Таки забиває зараз Кизима. Відповідно, матч за третє місце відбудеться об 11 годині. В 11 годині відбудеться у нас матч фінальний. Зараз забиває таки Масленников, рахунок стає 5-2 за 39,5 секунд до кінця цього матчу. Отже, Піхлик проти Масленникова. І не збиває зараз Піхлик цей 10-метровий. Лише Масленников зараз. Масленников на останніх секундах іде вперед. Масленников тут помиляється він при подачі, але на цьому у нас лунає фінальна сирена. Отже, за рахунком 5-2 таки перемагає зараз львівська Копа.